Друзі, вітаю! Ми сьогодні з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. П'ятий розділ з двадцять сьомого по тридцять другий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Ми сьогодні з вами будемо говорити, хто такі фарисеї. Ми з вами багато знаємо про фарисеїв. І взагалі ця назва фарисеї, вона стала такою загальною, коли люди говорять про інших людей, які релігійні, які дотримуються правил, які лицемірні люди. І іноді нам здається, що ми насправді розуміємо, хто такі фарисеї. Але сьогодні ми більш детальніше подивимося на ознаки того, ким були фарисеї. Чому нам це потрібно? По-перше, тому що фарисеї були найзапеклішими ворогами Ісуса Христа. Вони постійно дошкуляли йому, вони постійно не погоджувалися з Ісусом Христом, вони постійно говорили, що Ісус Христос живе не так, робить не так, вчить не так, і взагалі, що Ісус Христос суперечить Слову Божому. Тож нам з вами потрібно знати саму суть цього непорозуміння між Ісусом Христом та фарисеями для того, щоб нам з вами розуміти духовне, релігійне життя, для того, щоб нам з вами розуміти, в чому ж полягає Євангеліє і в чому був дух фарисейства, для того, щоб і в сучасному світі, і в своєму житті ми змогли б з вами розрізняти цей дух та протистояти йому. По-перше, фарисеї були релігійними лідерами, фарисеї були моральними лідерами. Взагалі суспільство, в якому Ісус Христос жив та проповідував, було дуже зіпсутим суспільством. Воно вже прийняло на себе дуже величезний вплив як грецької культури, так і римської культури. І саме фарисеї були такими поборниками юдейської культури. Вони були поборниками того, щоб повертатися до вивчення Слова Божого. І це було гарно, і це було добре. Але фарисеї неправильно розуміли Слово Боже, і це було край недобрим, і це стало наріжним каменем того, що фарисеї не тільки не розуміли Ісуса Христа, а вони ненавиділи Ісуса Христа, і вони хотіли знищити Ісуса Христа. Тож фарисеї використовували Божий закон як той, на підставі якого вони будували свою праведність, своє належне життя перед Господом. Фарисеї не розуміли благодаті, фарисеї не розуміли того, що всі люди грішні, фарисеї не розуміли того Наскільки всі люди грішні, а значить, вони не розуміли Євангелія, як воно відкрито в Старому Заповіті. Вони не розуміли, що без Ісуса Христа, без Месії вони не можуть наблизитися до Господа. Вони не розуміли, що не можуть догодити Господу своїми зусиллями, саме тому, що ми всі народилися грішниками. І коли Ісус Христос прийшов на цю землю, коли втілений Господь прийшов на цю землю, фарисеї постійно дошкуляли Ісусу Христу, постійно скаржилися, постійно суперечили Ісусу Христу і говорили, що він не так живе, як мав би жити Божий син, якщо б, з їх точки зору, Ісус Христос ним був. Тож ми з вами можемо сказати, що фарисеї були святішими за Бога, тому що коли вони бачили перед своїми очима життя Ісуса Христа, коли вони чули вчення Ісуса Христа, коли вони бачили, як Ісус Христос, втілений Господь, праведний, святий Бог, чинить, вони думали, що це святотатство, вони думали, що це хула на Бога, вони думали, що Ісус Христос чинить неправильно і порушує Божий закон. Тобто уявіть собі, як на підставі Слова Божого ці люди дійшли до такого розуміння себе, що вони, бачачи перед собою праведного і святого Бога, думали, що вони бачать людину, яка помиляється і не розуміє Слова Божого. А насправді це вони не розуміли Слова Божого, але ж вони цього не бачили, але ж вони цього не розуміли, але ж вони думали, що саме вони є правильними виконавцями Божого закону. Фарисеї мали великий вплив на народ, фарисеї мали величезний авторитет серед людей, тому що вони були людьми моральними, тому що вони закликали до повернення до Божого закону. І на тлі тогочасного суспільства вони взагалі були молодці в цьому. І народ не розумів, в чому була їх помилка. Народ не розумів, що вони, повертаючись до Слова Божого, що вони, повертаючись і закликаючи народ, щоб народ дотримувався Слова Божого, вони насправді будують самоправедність. Дивлячись на їх моральне життя, народ захоплювався ними. Люди думали, що вони добрі, люди думали, що вони знають Господа, люди думають, що саме так і треба жити, як живуть фарисеї. Але насправді люди не бачили, що стоїть за їх моральним життям. І коли Ісус Христос говорив про фарисеїв, що вони насправді лицеміри, що вони в своїх серцях не такі, як вони назовні. Не треба думати, що це розуміли усі, знаєте, просто ніхто не говорив це про фарисеїв, а Ісус Христос сказав. Насправді, ці слова Ісуса Христа, вони були просто шоком для людей, тому що люди вважали, що фарисеї саме такі в своєму серці, які вони назовні. І коли Ісус Христос почав говорити, що серця фарисеїв, вони зовсім далекі від Господа, то це було б немов би бомба розірвалася просто в вухах людей. Тож ми з вами маємо побачити саме те, що керувало фарисеями, не просто побачити їх моральне життя, і не треба думати, що будь-яке моральне життя – це саме і є фарисейство, і що будь-який заклик до морального життя – це саме і є фарисейство. Ні, іноді заклик до морального життя – це саме і є дух Євангелія. Питання в тому, що стоїть за моральним життям, для чого людина живе моральним життям, які стандарти цього морального життя, чому людина хоче жити моральним життям, чого людина очікує від морального життя. Тобто тут треба подивитися саме на підґрунтя морального життя, на підґрунтя, на мотивацію, що керує людиною, що керувало фарисеями, коли вони і самі намагалися жити моральним життям, і інших закликали до морального життя, до читання Слова Божого, до виконання Божого закону. Питання не в тому, що саме це було погано. Питання в тому, що вони, коли вони читали Слово Боже, коли вони намагалися виконувати Божий закон, вони не бачили найголовнішого в Божому законі. По-перше, що Божий закон показує, що всі ми настільки грішні, що не можемо виконати Божий закон. А по-друге, Божий закон показує, що ми маємо потребу в Божій благодаті, в замісній жертві, що ми маємо потребу в Месії, в Ісусі Христі. Тож в цьому була найбільша суперечка між Духом Євангелія, який був в Ісусі Христі, є в Ісусі Христі, і духом релігійності, який був у фарисеїв. Фарисеями керувала самоправедність. Вони хотіли збудувати свою праведність своїм виконанням Божого закону. І це породжувало величезну гордість. І це породжувало відокремлення від інших людей. Вони взагалі дивилися на себе як на людей кращих за інших. І в їх очах вони мали серйозні і обґрунтовані підставини для цього. Вони думали, що саме через те, що вони живуть таким моральним життям і докладають дуже багато зусиль, щоб жити таким моральним життям, вони і є кращими за інших людей. І це піднімало їх гордість, і це робило їх дуже зухвалими і зверхніми по відношенню до інших людей. І коли вони бачили, що Ісус Христос живе не так, як живуть вони, коли Ісус Христос спілкується, навіть їсть і п'є з митниками та грішниками, коли Ісус Христос проводить з ними час, коли Ісус Христос запрошує їх в свою присутність, вони були просто в шоці, тому що, на їх думку, Господь мав би відокремлювати себе від грішників, як вони, а Ісус Христос навпаки йшов до грішників. Ісус Христос пояснює, чому Він це робить. Ісус Христос пояснює, що Він це робить як лікар. Він йде до грішників, тому що грішники потребують зцілення, і насправді і фарисеї потребували зцілення своїх сердець, але вони цього не розуміли. Тож дух релігійності полягає в тому, що людина почуває себе зверхньо, людина думає, що вона заслужила Божу благодать, Божу милість, або заслужить її, якщо ще більше постарається та докладе своїх зусиль. Вони очікували від Господа не благодаті, не милості, не заслуженої. Вони очікували від Господа винагороди. Вони були горді в своєму серці, вони були впевнені в своєму серці на підставі своєї праведності і думали, що у них буде величезна винагорода від Господа. Але Ісус Христос каже, що насправді ви такі праведні, і тут Ісус Христос каже це в лапках, насправді вони не праведні, у них самоправедність, не справжня праведність. Ісус Христос каже, ви такі, прав... ви такі праведні, що ви навіть не потребуєте мене, вам не потрібен Господь, вам не потрібен Спаситель, ви такі праведні, що вам навіть не потрібен Месія. Ось я прийшов для того, щоб спасти, і я вам не потрібен. Ісус Христос також закликав до морального життя. Але ж заклик Ісуса Христа до життя по Божому закону, він вкорінювався не в самоправедності. Ісус Христос ніколи не закликав до самоправедності. Ісус Христос закликав до повернення, до покаяння, до повернення до Господа. Ісус Христос закликав до розуміння, що без Нього людина нічого не може зробити зі своїм серцем, що вона є гордою, що вона є грішною, що вона не любить Господа, що вона любить славу, що вона любить владу, що вона любить гроші. Саме такими і були фарисеї. Ісус Христос конкретно каже, що ви любите славу, ви любите гроші, ви любите авторитет серед людей, ви любите владу. Але Ісус Христос закликав до справжнього морального життя, до життя любові до Господа, до життя любові до ближнього, до життя, яке є плодом Святого Духу, до того життя, яке є в самому Ісусі Христі. І це справжнє моральне життя. І ця мораль, вона інша, ніж мораль книжників та фарисеїв, тому що ця мораль, євангельська мораль, вона є справжнім виконанням Божого закону на підставі Євангелія, на підставі того, що людина визнає себе грішною, на підставі того, що людина визнає Ісуса Христа своєю єдиною праведністю. Така мораль, вона є і смиренням, і сміливістю одночасно, тому що людина визнає себе грішною, це смирення, і людина визнає Ісуса Христа своїм Спасителем, і це надає їй сили жити для Господа. Така людина має народження згори, така людина має нове серце, така людина вже не думає, що вона краща за інших через те, що вона покаялася, прийшла до Ісуса Христа і тепер вона живе з Господом. Навпаки, така людина думає, що вона така сама, як інші люди, грішна людина, але Христос її спас, але Христос дав їй благодать. Така людина розуміє, що немає її заслуги. В такому серці немає гордості, в такому серці немає зухвалості, в такому серці немає зверхнього ставлення до ближнього.
Тож будемо з вами розмірковувати про суть самоправедності, про суть євангельського духу, про суть релігійного духу, тому що моральним життям ми маємо жити, і наша мораль має бути мораллю Слова Божого, але мораль на підставі самоправедності дуже відрізняється від моралі на підставі євангельського духу, на підставі покаяння, на підставі пізнання Ісуса Христа як своїм Спасителем. Тож будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа для того, щоб життя кожного з нас саме і відображало життя Ісуса Христа, щоб ми жили справжнім моральним життям, не таким, як жили книжники та фарисеї, а таким, яким жив Ісус Христос. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, писати коментарі, тиснути на дзвіночок, ділитися цим відео. Все це буде сприяти розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа, любило Ісуса Христа та жило задля слави Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.